Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні, відповідаючи на ваші коментарі, переглядаючи, хочу ще поговорити не лише про індексацію, про ті зміни, які нас будуть чекати з першого березня. Я натрапила на коментар, де підписниця пише, що вона не отримала пільги на сплату, так, житлово, з оплати житлово-комунальних послуг. Чого так відбулося? Отже, дивіться, проаналізувавши чинне законодавство України та те, що про що говорить наразі Пенсійний фонд України, чому ж отримувачі пільг не отримали виплати у лютому? Хочу нагадати, що через впровадження єдиних нових правил, які врегульовують питання виплати з урахуванням граничного рівня доходів, ті люди, які мають право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг, не отримали нарахування у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до нових правил, встановлених законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, пільги на комунальні послуги будуть надаватися всім громадянам на основі єдиного підходу, тобто з урахуванням середньомісячного загального доходу вашої родини. Відтепер комунальні пільги будуть надавати, якщо середній дохід вашої родини не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень. Якщо ви відповідаєте цим нормам, то всі виплати, в тому числі за лютий, будуть здійснені у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо у вас виникають такі питання, пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися в органи Пенсійного фонду України, так і отримати детальну консультацію, детальну інформацію, чому ви не отримали пільгу, чому вона не надійшла у лютому вам дві тисячі двадцять п'ятого року. Оця сума, якщо ну, ви запитаєте, звідки ця сума, то це з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у нас становить розмір податкової соціальної пільги. Він становить чотири тисячі двісті сорок гривень. Ну, звичайно, так як у нас у дві тисячі двадцять п'ятому році, ви пам'ятаєте, нічого не змінилося в соціальній сфері, що стосується виплат, то, відповідно, і розмір податкової соціальної пільги він залишився без, е, е, без змін. От. Тому така сума і, відповідно, якщо, знову ж таки, акцентую вашу увагу, що відтепер комунальні пільги будуть надавати, якщо середній дохід родини не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень. Якщо ж пільговик відповідає новим вимогам, то всі виплати, в тому числі за лютий, будуть уже проведені у березні. Тому в березні дві тисячі двадцять п'ятого року ви зможете отримати виплати.